Вітаю вас на парламентському телеканалі «Рада». Це проект «Власний погляд». Ми будемо говорити про те, як захиститися від грипу і, власне, чи чекає нас епідемія. Гість нашої студії Федір Лапій, головний дитячий імунолог Києва. Вітаю вас, пане Федоре.
Доброго дня.
Отже, насправді, чи варто чекати зараз, зокрема цього року, дуже складної, важкої епідемії гострої грипу та, ну, от таких епідемій, які зараз з Америки до нас ідуть, можливо, а можливо, і не дійдуть?
Ви знаєте, ну, ми повинні, по-перше, звертати свій погляд до історичних даних, і ці історичні дані нам говорять про те, що грип був, грип є, і найближче десятиліття він нікуди від нас не подінеться. І в Україну він приходить щороку, приходить, як правило, в, наприкінці січня, в лютому місяці. Якраз ми прогнозуємо саме підвищення захворюваності по місту Києву приблизно через півтора-два тижні.
Але насправді штами грипу будуть абсолютно інші, ніж минулого року, чи ні?
Один вірус грипу є вже давно в Україні, з дві тисячі дев'ятого року циркулює, це так званий пандемічний вірус грипу ейч один ен один Каліфорнія. Він же четвертий рік поспіль, так званий свинячий, який так нарекли некрасиво, але він, ми його краще називаємо пандемічний.
Це так званий свинячий? Угу.
Він же четвертий сезон циркулює в Україні, і в цьому році він також є і виділяється від хворих. Але ми очікуємо, що буде два нових віруси грипу, яких не було в попередньому сезоні. Це різновид ейч три ен два, який був в минулих попередні два сезони, але буде різновид Вікторія замість Перт. Ну і вірус грипу Б ми також очікуємо в цьому сезоні.
А все-таки ускладнення будуть абсолютно інші, чи ні? І який найнебезпечніший?
Ви знаєте, вірус грипу, незалежності від того, чи він є пандемічний, чи, чи він є сезонний, як про які ми говоримо, які щороку приходять, вони всі є небезпечні. Ми говоримо про небезпечність в масовості. Для пандемічного грипу характерна велика кількість хворих, це значне навантаження на систему охорони здоров'я, на відміну від сезонних.
Угу.
Але вони всі однаково викликають ускладнення і всі однаково можуть бути причиною смерті.
Уже є а, перша жертва від грипу трирічна.
Так, мені відомо від колег про випадок смерті дитини в Західній Україні від вірусу грипу. І я знаю, наприклад, що і в інших регіонах є хворі на грип, які перебувають в стаціонарах. Але це ще не епідемія. Ми очікуємо підвищення захворюваності, саме те, яке характерно для такого епідеміологічного е, характеру, це є приблизно через півтора-два тижні.
Угу. Як твердять інтернет-джерела, то ця дитина знаходилася вдома з температурою сорок градусів Просто не зверталися до лікаря.
Мої колеги коментували для мене цю ситуацію, там дійсно та а, проблема, про яку ми постійно і кожного сезону, і, і не тільки грипу сезону, а піднімаємо питання як лікарі. Будь ласка, якщо дитина захворіє, захворіла, зверніться, будь ласка, для, до лікарів. Тому що ми не говоримо про те, що лікарі є боги, вони можуть вирішити всі проблеми в житті і подолати всі хвороби. Але від часу звернення до лікарів залежить дуже багато. І коли батьки не, батьки зволікають зі зверненням до лікарів, це може мати дуже негативні наслідки, як, наприклад, в цьому випадку, коли, на жаль, дуже пізно звернулися.
Як би можна було запобігти цій ситуації? Це щеплення, це якась а, імунізація такої дитини, ну вона зовсім маленька. Як з такими дітьми бути?
Якщо ми говоримо про методи профілактики, ви знаєте, найпростіший, мабуть, і найдешевший метод профілактики грипу – це є самоізоляція, бо в даному випадку грип ми отримуємо від хворих людей. Якщо ви не контактуєте з хворою людиною, то, звичайно, ви його ніде не візьмете. Але це не є дуже практичним. Чому? Тому що ви не можете ізолювати себе від людського суспільства, ви живете з людьми, контактуєте з людьми, відвідуєте свята, новорічні, чи працюєте з людьми, врешті-решт, відвідуєте дитячий садочок, тому ми повинні рахуватися з тим, що ми не можемо саме провести самоізоляцію.
Ну, працюєте, врешті-решт.
Тому ми говоримо про те, що якщо хвороба в багатьох випадках є неминучою, ми повинні попередити шляхом створення імунітету до моменту контакту з хворим, до моменту інфікування. В даному випадку я провакцинувався цієї осені, провакциновані моя сім'я, я рекомендую вакцинуватися своїм пацієнтам, які до мене звертаються.
Ви якою вакциною вакцинувались? Українською?
Це один з міфів, який в Україні достатньо поширений. Справа в тому, що в Україні українських вакцин немає.
Угу.
Всі вакцини, які на сьогоднішній день зареєстровані в Україні, саме на сезон дві тисячі дванадцятий - дві тисячі тринадцятий, вони всі є західноєвропейського виробництва. Це є вакцини Голландії, Франції і Бельгії. Але якщо ви спитаєте, наприклад, яку все ж таки вибрати, особливо, щоб вона відповідала цим штамам, які очікуються в цьому сезоні, справа в тому, що прогноз робиться Всесвітньою організацією охорони здоров'я, залучаються фахівці, вони аналізують ситуацію, яка є в світі, які віруси виділяються, які будуть актуальними в наступному сезоні.
Да, яка краще?
І для північної півкулі цей прогноз вже є доступним у лютому, наприклад, на сезон дві тисячі дванадцятий - дві тисячі тринадцятий, він же був цей прогноз доступний у лютому дві тисячі дванадцятого року. Для того, щоб виробники для північної півкулі, тобто для нашої широти, виготовили вакцини, які будуть захищати від двох типів вірусу грипу А і одного типу вірусу грипу Б. Тому, незалежності від виробника, він якраз вписується в вірус грипу А ейч один ен один, Каліфорнія дві тисячі дев'ятого року, штам номер сім.
А куди вписується аш один ен один? Угу. Угу.
Зрозуміло, але все-таки, з якої країни найкраще?
Ви знаєте, в даному випадку, коли мене питають, яку би ви рекомендували вакцину, я сказав би, та, яка вам є доступна. Тобто
Наскільки різниця категорія цінова? Або наскільки їх важко знайти?
ціна категорія різниця не дуже, вона різниця, наприклад, в межах десяти, п'ятнадцяти, двадцяти гривень. В даному випадку, знову ж таки, ці вакцини доступні на ринку, і пацієнт може вибирати як медичний заклад, де пройти вакцинацію, це може бути приватний, або він може звернутися до державної установи і на такій госпрозрахунковій основі пройти вакцинацію. І принаймні я можу сказати, наприклад, в місті Київ визначені вакцинальні кабінети, де пацієнт за своїм бажанням може пройти вакцинацію за свій власний кошт.
Угу.
В даному випадку ці кабінети щеплень, вони визначені і є присутні на сайті Головного управління охорони здоров'я міста Києва, так само, як на багатьох поліклініках, ну, на всіх, я б сказав би, я всі не дивився, але висить інформація, куди ви можете звернутися, аби отримати щеплення від грипу. В даному випадку, яка вакцина там присутня, та й буде краще для вас.
Угу. Ну, вакцинуватися все-таки тільки можна тільки в поліклініці, да, тільки в кабінеті в спеціальному, тому що от так кажуть, що дуже, ну, часто, якщо, наприклад, дехто вивішує собі там на своїй інтернет-сторінці фотографії, де вони вакцинуються, а, наприклад, інтер'єр абсолютно не лікарняний, то це неправильно.
Ну, справа в тому, що у нас... Я знаю цю ситуацію і, в принципі, здогадуюся, про кого ви говорите, але справа в тому, що людина, яка це зробила, вона є достатньо свідома, вона якраз і показує своїм прикладом про те, що а, потрібно захищатися, а б, в Україні, скажімо, підхід до вакцинації, він дещо гіпертрофований, тобто у нас існує в даному випадку більше переляк і демонізація цього процесу. Якщо ви звернете увагу на репортажі, які йдуть за кордоном, ви можете звернути увагу на те, що дуже багато вакцинальних пунктів розгорнуті в аеропортах, в магазинах, в супермаркетах, наприклад, де пацієнт, ну, тобто громадянин Сполучених Штатів Америки, перебуваючи не в медичному закладі, може пройти вакцинацію. Якщо ми говоримо про Україну, то дійсно у нас нормативною базою визначено, що вакцинація може бути проведена, повинна бути проведена в маніпуляці... перепрошую, в кабінеті щеплень.
Угу.
А, власне кажучи, якщо людина вирішила вакцинуватися поза кабінетом щеплень, це її вибір. І в даному випадку людина, яка це зробила і виставила свої фотокартки в Фейсбуці, це був її власний вибір.
Насправді, як чинити вже тому, хто захворів на грип, аби всіх інших не, якби, не наражати на, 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 на безпеку грипу також?
Не наражати на небезпеку. Ну, по-перше, знову ж таки, достатньо стара істина. Будь ласка, зверніться до лікарів. В Україні вони є доступні для того, щоб лікар зміг е, визначити необхідність провести госпіталізацію своєчасного, призначити антибактеріальну терапію, якщо мова йде про ускладнений перебіг, визначити, можливо, це початок іншої хвороби, яка більш небезпечна, ніж грип, наприклад.
Це по-перше.
Якою це може бути? Це якась серцева може бути? Це ускладнення, як правило, чи абсолютно інше?
Це, якщо ми говоримо про ускладнення, то ускладнення грипу – це, як правило, одне з найпоширеніших, це є пневмонія. Якщо вона розвивається в перші дні від початку хвороби, це є грипозна пневмонія, яку ми бачили якраз сезон дві тисячі дев'ятого - дві тисячі десятого року, коли хворіло дуже багато людей, і, звичайно, при більшій кількості хворих було більше випадків пневмонії грипозної, коли легені були практично наповнені кров'ю і не виконували свої функції, вони не дихали.
Угу. Угу.
Якщо ми говоримо про сезонний грип, то він так само може викликати тяжкі пневмонії, але через меншу кількість хворих і менша кількість випадків буде відмічатися відповідно. Якщо ми кажемо про інші ускладнення грипу, не менш, більш поширені, я б сказав би навіть, але менш тяжкі, це є той самий ускладнений перебіг грипу у вигляді середнього отиту, коли інфекція, яка проживає в носоглотці, у нас є завжди там багато бактерій, особливо це характерно для дітей, через так звану слухову трубу проникає в порожнину середнього вуха і викликає гнійний отит. Одне з найпоширених отитів.
Дорослі, дорослим не загрожує така от ситуація?
Знаєте, частіше за все якраз хворіють діти. Чому? Це навички особистої гігієни, це відсутність природнього імунітету до конкретного різновиду грипу. І діти дійсно частіше хворіють. Крім того, ми говоримо про те, що діти, які відвідують дитячі колективи, вони часто колонізуються, тобто заселяються мікрофлорою, яка і має вплив на ускладнений перебіг грипу, викликає середній отит.
А от зараз також дітей, ну, декого відправляють там просто групами на тиждень додому, <clears throat> аби вони не заразилися. Ну, насправді, от зараз є якийсь сенс закривати дитячі садки?
А справа в тому, що сенс існує тоді, це достатньо дієвий метод, коли ми бачимо, що дійсно захворювання досягає тих меж, коли такі заходи профілактики стають дієвими. Це дійсно дієвий засіб профілактики, коли ми говоримо про що дитячий колектив – це той колектив, де грип дуже легко передається від особи до особи.
Угу.
Вони, діти тісно контактують між собою, чи то є в садочку, чи то є в школі. Вони не мають таких навичок гігієни, як мають дорослі.
А от скажіть.
Діти не так вміють прикривати рот, коли чихають або кашляють. Вони не так добре миють руки після того, як висморкалися, наприклад.
Угу.
І грип легше поширюється. І якщо ми говоримо про те, як грип проникає в сім'ю, частіше за все в сім'ю, де є дитина до п'яти років, де грип перебігає, в якої грип перебігає частіше з ускладненнями, де є люди похилого віку в сім'ї, які знаходяться вже на заслуженій пенсії, контактують з онуками, де можуть бути вагітні жінки, то якраз от діти, ті, які відвідують садочок, ті, які відвідують шкільні заклади, вони є тим містком між колективом, де грип себе достатньо вільно почуває, де вони вносять, коли вони вносять.
Угу. Угу. От де, хто винен, да, дитина? А вакцинувати дитину можна взагалі?
Да, вакцинація, вакцинація, ті вакцини, які зареєстровані в Україні, їх на сьогоднішній день дозволено до використання чотири назви, чотири, від чотири бренди.
З якого віку?
В даному випадку всі е, три вакцини дозволені до використання з шестимісячного життя без обмеження максимального терміну. А одна вакцина, четверта, вона призначена для внутрішньошкірного введення і є дозволено для дітей або для дорослих старше вісімнадцяти років, оскільки у дітей, в залежності від віку, товщина шкіри варіює, і тому внутрішньошкірну ін'єкцію зробити універсальну голку практично неможливо для цієї вакцини, для внутрішньошкірного введення.
Які застереження, кому не можна вакцинуватися?
Ми говоримо про загальні протипоказання, які визначені в Україні діючими наказами Міністерства охорони. Якщо ми говоримо про такі загальні протипоказання до вакцинації і вакцинації, в тому числі грипу, це є загострення хронічної хвороби, це є гостра, будь-яка гостра хвороба до одужання або при хронічній хворобі до настання ремісії. Якщо ми говоримо про конкретну вакцинацію проти грипу, то є застереження і є протипоказання до вакцинації, якщо людина має тяжку алергічну реакцію до компонентів вакцини і саме до курячого білка. Справа в тому, що вірус грипу вакцинальний, він вирощується в заплідненому курячому яйці, так званій хоріоалантоїсній мембрані, і слідова кількість такого курячого білка може потрапляти до складу вакцини. Якщо у вас є тяжка алергічна реакція в житті до курячого білка, що повинен визначити в першу чергу лікар при співбесіді з пацієнтом, визначені протипоказання, чи можна проводити вакцинацію, це одне з головних питань, які лікарі повинні задавати, і на основі цього вже визначати, можна проводити, чи є протипоказання до вакцинації проти грипу.
Угу. Зрозуміло. Насамкінець, коли найпізніше до епідемії можна вакцинуватися, аби ця вакцина подіяла?
А таких термінів немає, коли не пізніше, оскільки ми говоримо, що епідемія не проходить за одну або за дві доби. Вона, як правило, триває декілька тижнів, і коли ви зустрінетесь з вірусом грипу чи на початку зростання захворюваності, або, як кажемо, епідемії, чи через чотири або через п'ять тижнів, ну, я не можу вам сказати. Але ми говоримо про те, що імунітет, якщо ви вперше в житті вакцинуєтеся, раніше не були хворими на грип, саме на ті штами, які очікуються в цьому сезоні, то в даному випадку імунітет потрібен, час для вироблення імунітету це приблизно півтора, два, два з половиною тижні. Чим більше часу проходить від моменту вакцинації, я думаю, що часу є достатньо, бо чим більше часу проходить до, від моменту щеплення до того моменту, коли ви зустрінете вірус грипу, він до нас, до вас потрапить в організм, буде більш ефективний захист.
Угу. Я думаю, до епідемії ще, ще є час. Зрозуміло. Я вам дякую за ваші поради, за рекомендації.
Дякую, так.
Нагадаю, гостем студії був Федір Лапій, головний дитячий імунолог Києва. Залишайтеся на парламентському, адже ми робимо політику зрозумілою.